Хто ж тепер новий міністр оборони Росії та чому Путін звільнив Шойгу? Та чи варто очікувати змін на фронті? Давайте далі розбиратись. Після невдачі вторгнення до України зірка Сергія Шойгу, який протягом 12 років обіймав посаду міністра оборони РФ, згасла. Російська армія виявилася менш підготовленою та менш модернізованою, ніж так стверджував Шойгу. Для 68-річного Шойгу, до речі, близького друга Путіна, це стало кінцем його кар'єри на посаді міністра оборони. Він був звільнений 12 травня, а на зміну Шойгу Путін вирішив призначити Андрія Білоусова, який раніше займав посаду першого заступника глави уряду РФ. Ще на початку 2020 року він був призначений на цю посаду. Паралельно із звільненням від обов'язків міністра оборони Путін призначив Шойгу секретарем Ради безпеки РФ. Він займе місце Миколи Патрушева, якого вважали конкурентом Путіна та потенційним заколотником. Але навіщо Путін звільняє Шойгу? Путін звільнив Шойгу із посади міністра оборони Російської Федерації через високий рівень корупції та бюрократичну інтенсивність у військовому відомстві. Заміна Шойгу на Білоусова також свідчить про підготовку Кремлем до тривалої війни проти України. Бюрократичні перешкоди та звинувачення в корупції на високому рівні стали поширеними в оборонному відомстві, що спричинило необхідність змін у керівництві. Аналітики вважають, що Білоусов, завдяки своєму досвіду як міністра економіки та управління інноваційними проектами, зможе стати більш ефективним керівником військового відомства. Його позитивні стосунки з Путіним та досвід у співпраці з галузями економіки можуть допомогти поєднати федеральну економічну політику з оборонними потребами країни. Ну а також Путін сподівається, що Білоусов зможе мобілізувати російський оборонний промисловий комплекс у більшому та довгостроковому масштабі, інтегруючи його з внутрішньою економічною політикою. Ну і це нібито створить умови для повноцінної економічної мобілізації і свідчить про, на жаль, продовження підготовки Росії до тривалої війни в Україні. Але головніше питання наступне. Як зміна Сергія Шойгу на посаді міністра оборони Росії Андрієм Білоусовим може вплинути на військові дії в Україні? А тут дуже уважно. Військовий політичний оглядач Олександр Коваленко підкреслює, що призначення Білоусова може мати позитивні наслідки для країни.
Якщо новий міністр оборони буде активно займатися розкраданням військових коштів, це може призвести до подальшого ослаблення російської військової машини та зниження її бойової ефективності. Але якщо без жартів, то зміна Шойгу не передбачає кардинальних змін у військовій машині Росії. Тож віримо в Збройні Сили України. У мене все. Тисни лайк. До зустрічі.